Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам. Будень. На білих вікнах змерзли міражі. І як ми будем? Як тепер ми будем? Такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою. Цей світлий сон пішов у забуття. Це тихе сяйво над моєю долею.